Ребята, всем привет! Це мій новий акаунт на Ютубі. Ну, не новий, а перший. Зараз ми відкриємо кейс. Відкриваємо. М, Опа. Я вже зібрав майже всю Мазду. У мене на даний момент п'ятсот чотири тисячі гривень, но в мене нема машини. Поэтому, блін, ми зараз підемо, орендуємо мопед. І на мопеді поїдемо на роботу. Більше нічого не залишається. Я... У мене, якщо що, зараз віпка є. Ем, Віп на два дні, ось вона. Ну, я не знаю, ви побачили, навряд ли. М, Можете поставити на паузу, найде... найдете, якщо хочете, но мені кажеться, вам все равно. Е, У мене сьомий рівень. Е, гра- Це гра про Україну на мобільні телефони. Називається U A Online. Е, Поки вона тільки на Android, але вже є розробка і на iOS. Зараз я хочу поїхати працювати далекобійником. Хочу купити собі якусь машину першу. Хоча, е, хоча, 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 давайте зараз орендуємо фуру, бо вона буде пошвидше, чим це корито. І поїдемо. Я хочу подивитися на авторинок. Я знаю, що там продаються е, ці. М, Як вони називаються? Вольво? Я хочу купити Вольво. Оренда транспорту, да? Е, Поїхали, подивимося. Поїдемо на фурі такі красанчики. Круасанчики. Ну, дивіться. В принципі, я не знаю. Якщо, може, ще хтось знає, працював тут, е, знає, як тут, в принципі, ш- і ш- де що, то предложіть хорошу роботу для сьомого рівня гравця. Ну, в мене сьомий рівень, я хочу собі якусь нормальну роботу. Но поки в мене із робот я був на трамвайчику катався. Е, мені вона, ну таке, вона вроді прикольна, але мені вона не дуже нравиться. М, Вона така лінтяйна. Вас, ну, таке. Ну, вона прикольна, але вона якась більш скучна, що ли. Е, Хочеться якусь кращу. Давайте приберемо це.
Бо я коли грав вчора, я бачив, що продають Volvo V шістдесят за п'ятсот тисяч. У мене п'ятсот три тисячі. Якщо повезе і будуть продавати, то офігенно. М, По-моєму, блін, ще їхати і їхати, я навіть не там повернув. Ну, добре. Я хочу зібрати на десятий рівень, щоб купи, е, щоб не купити, а влаштуватися на потяг. Бо я знаю, що мало людей на ньому. Мені просто цікаво. Ну, в принципі, цікаво познайомитися з тим, як грати на ньому і всі діла. Я вже хочу, щоб пошвидше зробили оновлення. Я перший рік, ті- я менше року граю, я з літа граю на, м, в цю гру вже, ну, чуть менше, ніж півроку. Ну, я не кожен день заходив. Поэтому я такий бідний. Е, хочу. Я не знаю, чи ху- тут вообще таке є, але хочу, щоб додали зимне, зимне оновлення. А якщо буде, то це буде класно. Ну, мені кажеться, воно буде хороше. Якщо воно є, якщо воно тут є, його добавлять. Лежачих поліцейських в городі більше хочу, щоб додали. Ну, опять же, це все хочу, а чи добавлять його. Це вже не мені рішать. Це вже як розраби захотять. Так, ну тут тепер включаємо, тому що воно нам потрібне буде. Оба, і приїхали. І нема нічого тут інтересного. Виходимо з фури. Копейка. Блін, тюньон. Тюн, тюнована така. Заражена. Давайте. Ай, ё-моё, неправильно написав. Боже. Якщо вона п'ятсот тисяч, то я її забираю. Вольво за чотириста продається? Де?